Дуже страшно, коли ти будиш свою дитину і кажеш «війна».
Я був у такому шоці, не знаю, як описати це словами.
Я вирішила їхати на чемпіонат світу і привезла в Україну перемогу.
Я відчувала гордість за те, що я представляла образ України.
Коли я вибіг на сцену з прапором України, я відчув свободу.
Ця нагорода символізує перемогу всієї України, яку ми дуже чекаємо. А образ, який я готувала, був українським, і там я використовувала три кольори – це жовтий, блакитний і білий. Це був 25-й чемпіонат світу з макіяжу. Я зрозуміла, що це спасіння не тільки для мене, а й для мого сина, тому що він зневірився в тому, що життя продовжується. Після 24 числа моє життя повністю було зруйноване.
Ольга – успішна візажистка з Харкова. До повномасштабного вторгнення вона робила макіяж зіркам української естради. Оля працювала на показах Андре Тана, головній ялинці країни, фестивалі «Велике весілля на співочому полі» та конкурсі краси «Міс Україна Всесвіт». Часто працюючи в столиці, вона ніколи не замислювалась над тим, щоб покинути рідне місто.
Харків – це любов. Харків – це дім. Моє місто, воно найкраще, воно найчистіше, найкрасивіше, воно в серці, воно в душі. І проживала я дуже-дуже щасливим і гармонійним життям, готувалася до весілля, працювала в найкращому салоні в Харкові, займалася дитиною, ходила майже кожен ранок до своєї мами на каву, тому що ми з нею найкращі подруги. Коли я вже почула вибухи, я зрозуміла, що це війна.
Я був у такому шоці, що просто не знаю, як описати це словами. Коли я почув перший вибух, я дуже злякався, в мене застучало серце. Я зрозумів, що це не сон, це реальність.
Я сказала, вдягайся, найтепліші речі і йди на кухню, збирай їжу, яка може нам знадобитися в укритті. Потім він дістав свій подарунок, який він мені приготував на 8 березня, і подарив мені його зі словами, що «Мам, якщо ми помремо раніше, ніж 8 березня, я хочу тобі його подарувати». Так жили в паркінгу 5 днів, в тому, в чому були, то ми там були всі як одна родина. І коли хтось з господинь готували суп, то першим, кому видавали суп, це діткам по всьому паркінгу, а людей там було дуже багато. Коли вже підірвали на площі ОДА, було таке враження, що підірвали будівлю поруч. Ми розуміли, що треба виїжджати. Коли ми виїжджали, ми бачили, як винищувач скинув бомбу на один з районів нашого міста, наче кадр з якогось кіно, і на той момент мозок відмовлявся вірити в те, що ми це бачимо.
Коли ми їхали в авто, і я сидів ззаді, мама попереду, І я бачив, як їй становиться все гірше і гірше. Вона плакала, я брав її за плече та казав, що типу, мам, не парся, все буде добре, все буде хорошо.
Їхали ми на Закарпаття 5 днів, і коли брат підвіз нас до однієї з хатин і сказав, що виходьте, вам сюди. Ми вийшли, я, мій син, мої батьки, мій колишній хлопець. І ми зайшли в хату, нас зустріла дуже приємна бабуся. Вона посміхалася, стіл був накритий. І вона сказала: дітки, сідайте, будете жити в нас. Отак ми лишилися у баби Марії.
Я дуже вдячна, що ви поважаєте мене і любите.
Почала в Хусті шукати роботу або візажистом, або бровістом, або майстром з перманентного макіяжу. Мені треба було вийти на роботу для того, щоб знов робити красу і знов робити жінок красивими.
Майстер, яка звикла обслуговувати мажорів і зірок, за перший робочий день заробила менше, ніж зазвичай клієнти залишали їй на чай.
В перший день, коли я знайшла роботу, я отримала 70 гривень, але я була найщасливіша, тому що я розуміла, що я вийшла на цю роботу не заради грошей, а заради того, щоб спілкуватися з жінками, щоб допомагати їм і вислуховувати їх історії.
Це були розмови про війну. Ми ділилися своїми емоціями, ми ділилися переживаннями. Бо я сама з Ірпеня. Весь цей час не могла трохи прийти до тями. Потім я зрозуміла, що треба якось адаптуватися, що не було б непогано почати з себе.
Поки я робила брови, поки я робила дівчатам макіяж, ми дуже багато розмовляли, дуже багато плакали, обіймалися, підтримували одна одну.
Коли я побачила себе в дзеркалі, і от я вперше за цей от час посміхнулася. Навіть в цей час для жінки це необхідність для того, щоб підтримувати себе в нормальному ресурсному стані.
Оце відчуття, коли в кінці клієнт дивиться на себе в дзеркало і починає посміхатися. І я зрозуміла, що я знов на своєму місці, що я повертаю дівчатам та жінкам оце відчуття, що ми і нині красиві, і такі, які були до війни, і це дійсно для жінок дуже важливе відчуття. Настрій сина погіршився. Я ходила на роботу кожен день і була там багато часу проводила, а він навпаки лишався сам, і тому він навіть просив, щоб я туди не ходила, щоб я була більше з ним. Він почав плакати, він почав проситися додому.
У мене був стан такий, що я дуже був заляканий за маму. Я молився, щоб з нею нічого не сталося.
Я вирішила їхати на чемпіонат світу з макіяжу для того, щоб Показати дитині, що ні в якому разі не можна опускати руки, сумувати за тим, що в тебе колись було, треба йти вперед. Для України цього року потрапити на чемпіонат світу з макіяжу в Австрію було легко, тому що вони зробили спеціальну пропозицію для українців, що можна було брати участь безкоштовно.
Коли ми з мамою приїхали до Австрії, тоді я розслабився, тому що відчув, що і я, і мама в безпеці.
Дізнавшись про ініціативу Олі, українські б'юті-бренди безкоштовно надали їй косметику. Але не менш важливим було знайти модель.
Оскільки в мене моделі не було, мені було дуже важко зорієнтуватися, зрозуміти, як буде виглядати мій образ на дівчинці, яку я ще не бачила.
Це був мій перший досвід в ролі моделі. Я приймала участь в цьому безкоштовно. Мені потрібно було вийти на подіум. Я, звісно, трохи хвилювалась, проте, коли вийшла, зрозуміла, що все добре. Я відчувала якусь радість, гордість за те, що я представляла образ України.
У нас була дуже цікава номінація, вона називалась «Міжгалактична червона доріжка». В мене був останній номер в нашій номінації. Я розуміла, що моя модель іде остання. І коли вона вже пройшла, мій син стояв поруч зі мною на сцені з прапором. І я йому сказала: син, біжи. І він пробігся з цим прапором, і коли він біг по цій сцені, люди аплодували йому більше, ніж всім моделям, які пройшли. Я побачила цю його посмішку, знов дитячу, знов таку щасливу. Я зрозуміла, що я зробила все правильно, я повернула його до життя.
Коли я вибіг на сцену з прапором України і я побачив цих всіх людей, я відчув себе вільним, я відчув свободу та я зрозумів, що ця перемога в чемпіонаті буде нашою.
Я привезла в Україну перемогу. Коли я повернулася з чемпіонату, я повернулася оновлена, я повернулася сильна, я зрозуміла, що моя професія продовжує існувати, що я не буду плакати, я не буду жалітися на свою долю, що все в нас добре, що ми перемагаємо і навіть на б'юті-фронтах. І мій син, він так само, він наче ожив.
Коли я повернувся з Австрії до України, я відчув себе іншим, я відчув себе щасливим. Чемпіонат надихнув мене робити костюми з картону, і тепер це моє хобі.
Через 3 місяці мене запросили на чемпіонат світу, але у Фінляндії я вже поїхала туди у ролі судді і судила цей чемпіонат поруч з тими членами журі, які були в Австрії і які виставляли оцінки саме мені, моїй роботі. І це для мене було дуже важливо і дуже цінно, що я разом з ними вже на одному рівні. Мене запросили працювати у Варшаву в один з найкращих салонів, але я відмовилася, тому що я хочу залишатися в Україні, я хочу працювати в салоні, в якому я працювала в Харкові. Він відкрився і в Києві, тому я тепер буду працювати тут. Цей образ буде З українською тематикою, символікою. Мені подобається результат. Я не знала, який він буде в кінці. Я просто насолоджувалася кольорами, цією магією. І цей образ буде мати назву «Магічна перлина». І образ готов.
Зараз, коли мені створюють нові образи, я ніколи не знаю, чого від них очікувати і який буде результат.
Моя порада для тих, хто опинився в скруті, зневірився в собі, це стати перед дзеркалом, подивитися на себе з широко відкритими очима і сказати, що я можу, і ніхто за мене це не зробить, тільки я.
Я задоволена, що в той день я погодилась брати участь на чемпіонаті у Австрії і планую продовжувати роботу в сфері моделінгу, а мені це подобається.
В мене дуже багато косметики. Вона не вміщується в валізу, яка важить 20 кілограм. Напишіть, будь ласка, кому треба для роботи, хто лишився житла, оселі. Просто відправлю і напишіть вподобання, що хто хоче. Так само я проводжу безкоштовно майстер-класи для дівчат, яким треба опанувати цю професію з макіяжу. Плюс я постійно онлайн 24/7, мені можна написати.
Підтримайте наших героїв вподобайкою та напишіть у коментарях, як ви рятуєтесь від депресії. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.